Сьогодні розпочалася вже 10-та ювілейна виставка «Мистецька хуртовина». Ідея створення мистецької хуртовини належить очільниці міського будинку культури Рівного Ользі Стельмах. Організацією заходу займається Анна Крилошанська, керівниця студії декоративно-ужиткового мистецтва міського будинку культури.
Ну, це наша очільниця Ольга Миколаївна Стельмах. От вона 10 років тому назад була така в неї ідея, щоб створити цю зимову виставку, яка буде називатися «Мистецька хуртовина». Майстри її підтримали, тобто нам стало цікаво і приймати участь в цій виставці.
Пані Анна підкреслює, що хуртовина – це не просто виставка творчих робіт, а єдина концепція, що за допомогою різного матеріалу демонструє обрану тему.
Ну, це вже 10-та по рахунку у нас мистецька хуртовина, і кожного року ставилася якась інша тема. По-перше, було цікавіше працювати тоді, коли різні теми йдуть. І це якби не просто експозиція виробів, а вони несуть в собі якийсь зміст, роботи між собою пов'язані і створюють таку як розповідь, як виставу якусь, можна сказати, як концерт навіть.
Хоча тематика заходу традиційно новорічна, цьогоріч провідною ідеєю виставки став зимовий сон. Сон – одна з найважливіших потреб людини. Він дарує їм відпочинок та спокій. Саме на цих аспектах концентрували свою увагу мисткині.
Зимовий сон, зима. Ми всі вже десь трошки і зморені цими подіями, які зараз відбуваються, і десь хочеться чуть відпочити. Цей відпочинок у сні. І знаємо, що прийде ранок, де ми знову будемо сповнені сили. І тому виникла ніби під оце зимової виставки зимовий сон.
Картини та творчі композиції не лише надихають, а й розчулюють. Зокрема, як робота Наталії Юрченко «Сон». Жінка бере участь у виставці не вперше, але цьогорічна тема особливо чіпляє.
Це вже певний досвід, це не вперше, оскільки я в студії народно-ужиткового мистецтва не перший рік. Ну, мабуть, це моя третя участь в мистецьких хуртовинах. Ну, я вважаю за потрібне приймати участь в цьому кожного року.
З ідеєю композиції про сон воїна до майстрині звернулася організаторка виставки. Пані Наталі нелегко говорити про свій твір, оскільки вона є матір'ю воїна.
Для мене це було і приємно, і болюче, і вразливо, тому що я і є мама воїна. І я використала вперше досвід великої каркасної іграшки. Я робила з величезною любов'ю, з думкою про свою дитину, про дітей і чоловіків, які воюють, які нас захищають.
Валентина Захарчук, Дарина Черемшина та Юлія Котляревська. Телеканал ITV Media Group.